Розважання про Пресвяту Богородицю, 23-й день. Подорож до Єрусалима. Спокійно плило життя Пресвятої родини в Назареті. Переривали його хіба прощі, богомілля, які щорічно відбувалися до Єрусалима. Одну таку подорож описує нам докладніше святий Лука. Було це тоді, як Ісусові сповнилося 12 років, і Він став повнолітній. Перший раз пішов він тоді на прощу. Прочитай або пригадай собі цю подію з Євангелія. Пречиста Діва йде на Великодні свята в Єрусалим. До цих богоміль були зобов'язані з припису закону тільки мужчини. Жінкам це було залишене за бажанням. Пречиста Діва, однак, ходила щороку. Це зазначив євангелист. Не робить вона цього для цікавості, щоб побачити збіговисько людей, а в повнім розумінні вагомості і значення справи йде, щоб на святих місцях помолитися, там вона колись стільки ласк отримала, щоб зложити якийсь дар на Божий храм та врешті взяти участь у жертвах, що тоді приносилися Богові величавіше, як в іншім часі. Навчися робити дещо для Бога понад свій обов'язок. Не будь скупим серцем для так щедрого Бога. Він не дасть себе перевищити в щедрості. Подумай зараз, у чому будеш могти це виконувати. Молитва, відвідини, прислуга для свого оточення, прояв чемності. Приглянься духом, як пречиста Діва вибирається на цю прощу, як поводиться в дорозі, у храмі, на богослужіннях, яка в неї внутрішня увага та зовнішня постава, про що молиться для себе і для інших, та як. Багато було там тоді подорожніх, та ніхто так Богові не був милий, як ці три особи. Навчися дечого від них. Умій і ти із зрозумінням відбувати прощі і користати зі святих місць, що є такими цілющими джерелами Божих ласк. Поведінка твоя нехай буде будуюча, зразкова. Не забудь скористати тоді із відпустів, сповняючи совісно всі приписані умови. Ісус Христос залишається в Єрусалимі. З приводу того богомілля відбулося у Пресвятій родині щось незвичайне. Досі був Ісус Христос в усьому послушний, ніколи ніякої прикрості не заподіяв своїм батькам. Тепер без їхнього відома, не сказавши нічого, залишається в Єрусалимі і змушує Пресвяту Діву і святого Йосипа зазнати хвилювань, клопотів, невигоди й терпіння.
Чому це зробив і чому саме в такий спосіб? Бо цього бажав від нього Небесний Отець. Тому також, щоб нас усіх повчити, що там, де йдеться про Божу справу, треба бути готовим усього зректися, з усім зірвати, а рішуче взятися за те, чого Бог, Творець наш і Батько, вимагає. Цю науку висловлює він в повнім змісту словом: «Чи ви не знали, що я маю бути при справах Отця мого?» У тім слові криється зміст цілої аскези, це найкраща норма в поведінці. Це прямісінька дорога на самі вершини святості і досконалості. Це ціла християнська філософія. Щасливий, хто розуміє це слово та його завжди дотримується. Воно збереже його перед гріхом та буде витримувати на Божих стежках. Спершу Пречиста Діва і святий Йосип не зрозуміли цього слова. Дотримайся цієї мудрої засади завжди і усюди та в усіх обставинах, у яких доведеться тобі бути. Застосовуй їх, коли йдеться про зберігання заповідей, обітів чи хоч би найдрібнішого правила. Не тільки в милих речах, але й у прикрих і тяжких. За прикладом Пречистої Діви, збережи, заховай це слово глибоко в своїм серці. Пречиста Діва шукає і знаходить Ісуса Христа. 3 дні не було Ісуса, десь загубився. Всякі здогади насуваються. Може, його затримав хто, або, може, щось гірше йому сталося. Спокою не можуть знайти ні Пречиста Діва, ні святий Йосип. Шукають його по всіх усюдах пильно, витривало 3 дні, аж урешті знайшли його. Шукають Ісуса, хоч без своєї вини загубили Його. Ось для тебе приклад, як і тобі шукати Господа Ісуса. Якщо зі своєї таки вини через гріх викинеш Його зі свого серця, або з твого таки недбальства Він відійме свої потіхи, а ти перебуватимеш сам у смутку і пригноблений. Шукай Його жалем і сповіддю, щирістю в молитві і інших обов'язках, напевно, Його знайдеш. Тут наявний ще один момент. Пречиста Діва зазнала прикрості там, де найменше цього могла сподіватися, і то на самі Великодні свята. Гірки були вони для неї, мало що менше прикрі, як колись пізніше Велика П'ятниця і Субота. Не дивуйся, коли й тебе стріне якась прикрість від тих, що не повинні тобі того робити. Не раз, може, й у твоїм житті важні святкові дні будуть приправлені жовчю терпіння, прикростей та пригноблення. Не падай духом, мужньо тримайся. Тут не завжди зможемо зрозуміти Божі дороги. Проси в таких випадках Пречисту Діву терпеливості і рівноваги духа. Амінь. Молитва.
Велична Цариця Небес і Господине ангелів, Ти отримала від Бога силу і долю роздавити голову сатані. Ми покірно благаємо Тебе. Зішли небесні війська під своїм командуванням, щоб побороти демонів, поборюючи їх всюди, придушуючи їхню зухвалість і кидаючи їх у безодню. Хто як Бог? Святі ангели і архангели, оберігайте і захищайте нас. О люба і добра Мати, Ти будеш завжди нашою любов'ю і надією. О Божественна Мати, зішли своїх ангелів, щоб захищали нас, і відверни жорстокого ворога. Амінь.
Радуйся, бо ти лукавство обману стоптала, радуйся, бо ти ідолів облуду викрила, радуйся, море, що фараона душевного потопило, радуйся, скеле, що спрагленим життям напоїла, радуйся, стовпе вогнене, що сушину темряві дорогу показує, радуйся, покрови світу шиші облаків, радуйся, що ладу заступила, радуйся, служебнице гостини святої, радуйся, земле обіцяна, радуйся, земле молоком і медом текуча, радуйся, невісто, невісна.